Хто з нас в дитинстві не вирізав різні фігурки з паперу? Склав листок в декілька разів, зробив кілька надрізів, розгорнув і прикраса готова. Та далеко не всі знають, що це не просто дитяча забавка, а ціле мистецтво під назвою цяньжи. Воно зародилось в Китаї і поступово розповсюдилось по світу саме як спосіб прикрашання інтер'єру. В Україні цяньжи відоме з дев'ятнадцятого століття і носить назву витинанка. Зазвичай витинанки робили невеличкого розміру, ними прикрашали вікна, печі, полички та вішали під склом на стіні як картину. Існують різні техніки виготовлення витинанок. Ажурна – коли зображення ми бачимо у прорізах. Силуетна – коли у зображенні ми впізнаємо силует. Одинарна – виготовлена з одного аркуша паперу. Складна – виготовлена з декількох аркушів паперу і тому завжди багатокольорова. Сьогодні ми будемо ближче знайомити вас з майстрами цього неймовірного ремесла. Знайомтесь, Марина Глущенко, наша новодолинська майстриня, яка залюбки навчить всіх бажаючих виготовленню витинанки. А це знана одеська мисткиня Маріанна Панасюк, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Наталя Гуляєва-Смагло – майстриня-витинанкарка з Вінниччини. В неї навіть є посібник, який допоможе зробити перші кроки у світ мистецтва витинанки. Микола Тіліженко – заслужений художник України, який здійснив справжній прорив у розвитку витинанки, піднявши її від хатнього ремесла до образотворчої монументальності. Львівська майстриня-витинанкарка Дар'я Льошкіна цей вид творчості перенесла далеко за межі України. Вона робить величезні витинанки на папері, які нині стали візитівкою та брендом України. Мисткині-новаторці вдалося не лише відродити давнє українське ремесло, але й перетворити його на сучасне мистецтво і представити цілому світові. Передивляючись ці неймовірні роботи і роботи інших майстрів України, можна стверджувати, що сьогодні в нас сформувався цілісний гурт майстрів витинанки, який самовіддано продовжує і розвиває художні традиції української культури.